Вітаю вас, учні восьмого класу! Сьогодні ми з вами розглянемо приклади розв'язку задач на застосування знань про електричний струм в електролітах та застосування закону Фарадея. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Для розв'язку даного типу задач нам знадобиться основне рівняння закону Фарадея, а також допоміжні формули, які ми з вами розглянули попередньо. Також слід скористатися таблицею електрохімічних еквівалентів деяких речовин. Розглянемо умову першої задачі. При силі струму п'ять ампер за десять хвилин в електролітичній ванні виділиться цинк масою одна ціла сімнадцять тисячних грама. Визначте електрохімічний еквівалент цинку. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення сили струму п'ять ампер, значення часу десять хвилин, яке ми повинні перевести в секунди, а також значення маси, яке ми можемо подати в грамах, не переводячи в кілограми, так як електрохімічний еквівалент має розмірність міліграм на кулон. Визначити нам необхідно електрохімічний еквівалент. Переходимо до розв'язку. Скористаємося рівнянням закону Фарадея, так як воно містить нашу шукану величину електрохімічний еквівалент. І виразимо з цієї формули, чому дорівнює К. К у нас дорівнює маса поділено на добуток сили струму і час. Всі дані, які нам необхідно для розрахунку, у нас подано. Підставимо значення фізичних величин та проведемо розрахунки. Провівши відповідно розрахунки, ми отримуємо значення нуль цілих триста тридцять дев'ять міліграм на кулон. Звіримося із табличним значенням, яке відповідає електрохімічному еквіваленту цинку. Табличне значення становить нуль цілих тридцять чотири. Тому наше значення дуже близько знаходиться до табличного, і таким чином ми записуємо відповідь К дорівнює нуль цілих триста тридцять дев'ять міліграм на кулон. Розглянемо умову другої задачі. Скільки часу триває нікелювання, якщо в процесі електролізу на виробі осідає шар нікелю масою три цілих шість десятих грама за сили струму два ампери? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення маси три цілих шість десятих грама, і тут необхідно перевести грами в кілограми, це становить три цілих шість десятих на десять мінус третьому кілограм. Також ми запишемо значення сили струму два ампери і врахуємо, що в умові задачі у нас йде процес нікелювання, тому з таблиці електрохімічних еквівалентів ми повинні взяти значення електрохімічного еквіваленту нікелю, яке становить нуль цілих три десятих міліграм на кулон. Знайти нам необхідно час. Переходимо до розв'язку. Знову ж таки, врахуємо, що основне рівняння закону Фарадея містить нашу шукану величину час, і з цього рівняння ми виразимо, чому дорівнює Т. Т у нас дорівнює Відношенню маси до добутка сили струму і е, значення електрохімічного еквіваленту. Всі значення, які нам необхідні для розрахунку, у нас задані. Підставимо значення у наш вираз, е, отримуємо значення, яке становить шість на десять в третьому секунди, або ж шість тисяч секунд, або ж приблизно одна ціла сім десятих години. Тому ми записуємо відповідь. Час у нас дорівнює шість тисяч секунд або приблизно одна ціла сім десятих години. Подавати результат в годинах не обов'язково, але для розуміння е, часового проміжку, який становить шість тисяч секунд, простіше подати результат або ж в хвилинах, або ж в годинах. Хоча секунди – це є системні одиниці для подачі результату нашої задачі. Третя задача. За допомогою електролізу зробили нікелювання пластини площею двісті сантиметрів квадратних. Електроліз робили за сили струму два ампери, товщина шару нікелю нуль цілих дві сотих міліметра, протягом якого часу відбувався електроліз. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення площі двісті сантиметрів квадратних, яке необхідно перевести в метри квадратні, що становить двісті на десять мінус четвертого метрів квадратних. Далі запишемо значення сили струму два ампери, запишемо значення товщини, позначимо значення товщини маленькою буквою D і становить нуль цілих дві сотих міліметра або ж нуль цілих дві сотих на десять мінус третьому метра. І врахуємо наступні табличні значення, зокрема, так як у нас йде процес електролізу, то ми повинні з таблиці визначити електрохімічний еквівалент нікелю, який становить нуль цілих три десятих міліграма на кулон або ж нуль цілих три десятих на десять мінус шостому кілограм на кулон. І також врахувати, що дана речовина має відповідну густину, і це також є табличним значенням. В даному випадку густина нікелю становить вісім тисяч дев'ятсот кілограмів на метр кубічний. Визначити нам необхідно час. Переходимо до розв'язку. Використаємо основне рівняння закону Фарадея, так як воно містить нашу шукану величину Т. Звідси ми виразимо, чому дорівнює Т. Т у нас дорівнює відношенню маси до добутку сили струму і електрохімічного еквівалента. Так як за умовою задачі у нас не задано безпосередньо маса, тому ми повинні врахувати, що масу ми можемо визначити як добуток густини на об'єм. І для визначення об'єму ми повинні врахувати, що шар нашого нікелю, який наклався, має певну площу, яка в нас задана, і має певну товщину, яка також у нас задана. Таким чином, перше, що ми зробимо, ми визначимо об'єм нашого нікелю, далі ми визначимо масу нашого нікелю і вже підставивши формулу, визначимо час, який ж необхідно було затратити для осадження даної товщини і даного об'єму нікелю на деталь. Врахуємо черговість виконання дій, підставимо фізичні величини та отримуємо відповідно результати. Перше, ми розрахуємо об'єм, підставивши площу, підставивши значення товщини, ми отримуємо, що об'єм нашого нікелю становить чотири на десять мінус сім метрів кубічних. Використаємо отримане значення об'єму для визначення маси. Підставивши значення густини і підставивши значення отриманого об'єму, ми маємо значення маси, яке становить тридцять п'ять тисяч шістсот на десять мінус сім кілограм. Використаємо отримане значення маси для визначення інтервалу часу. Підставивши, ми отримуємо приблизно п'ятдесят дев'ять тисяч триста тридцять три на десять мінус першому. Врахувавши показник степені і врахувавши результат, ми отримуємо значення, яке становить п'ять тисяч дев'ятсот тридцять три секунди або ж приблизно одна ціла шістдесят п'ять сотих години. Записуємо даний результат у відповідь. Четверта задача. За допомогою електролізу, що відбувається за напругою п'ять вольт, одержали чотири кілограми алюмінію. Який час світилися п'ять енергозберігаючих ламп потужністю по вісімнадцять ват за рахунок цієї енергії. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення напруги п'ять вольт, значення маси чотири кілограми, значення потужності однієї лампи, яка становить вісімнадцять ват, і також ми запишемо кількість цих ламп, яка становить п'ять. Далі врахуємо, який процес у нас відбувається, зокрема електроліз і яку речовину ми з вами осаджуємо. В даному випадку у нас алюміній, тому з таблиці електрохімічних еквівалентів ми повинні визначити електрохімічний еквівалент алюмінію і записати це значення. Визначити нам необхідно час, який буде світитися п'ять енергозберігаючих ламп. Переходимо до розв'язку. Врахувавши, що процес електролізу потребує витрат енергії, значення якої рівне роботі електричного струму, яке можна визначити за формулою А дорівнює У помножено на І помножено на Т. За умови задачі це ж значення енергії також визначає ту енергію, яку ми використаємо для розрахунку часу роботи електричних ламп. Врахуємо також закон Фарадея, який визначає масу виділеної речовини на електродах, яка в більшій мірі залежить від сили струму, яка протікає через електролітичну ванну. Виразимо силу струму з рівняння закону Фарадея і підставимо формулу роботи електричного струму. Так як сила струму і в першому, і в другому виразі це одна й та ж сама сила струму, яка протікає через електролітичну ванну. З отриманого рівняння отримуємо розрахункову формулу для визначення роботи електричного струму при процесі електролізу. Підставимо в отримане рівняння значення фізичних величин та проведемо розрахунки роботи електричного струму.
У нас отримується двісті двадцять два на десять в шостому джоулів. Використаємо дане значення для розрахунку часу роботи електричних ламп. Врахувавши, що між роботою електричного струму і потужністю є певна залежність, яка виражається в формулі P дорівнює А поділено на T, ми можемо врахувати, що за умовою задачі наша робота, яку було затрачено на процес електролізу, йде на роботу електричних ламп. Тому з цієї формули ми можемо отримати формулу для розрахунку часу роботи електричних ламп. Для цього нам необхідно роботу поділити на потужність наших ламп. Врахувавши, що загальна потужність визначається добутком потужності однієї лампи на кількість. Тому перше, що ми зробимо, ми розрахуємо потужність загальну наших ламп, і друге, ми визначимо час роботи електричних ламп. Підставимо відповідні значення у рівняння під номером один і визначимо загальну потужність наших ламп. Вона становить дев'яносто ват. Підставимо отримане значення в другий вираз для розрахунку часу роботи електричних ламп. Отримуємо, що час роботи наших ламп становить дві цілих сорок сім сотих на десять в шостому секунд. Запишемо це значення у відповідь. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.